Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. За даними телеграм-каналів і низки дипломатичних джерел, проект мирної угоди між Україною і Росією вже погоджений на базовому рівні нібито. Ключову роль у фіналізації домовленостей зіграли США, Китай і країни Перської затоки, які виступали як гаранти виконання. Фінальне підписання планують у вересні, орієнтовно в нейтральній столиці Стамбул, Відень або Абу-Дабі. Основні параметри домовленостей: попередня конфігурація. Р Ф виводить війська з більшості окупованих територій, крім сухопутного коридору до Криму і самого Криму. Коридор до Криму залишають для того, щоб Москва могла представити це як збереження перемоги перед внутрішньою аудиторією. Усі інші області підлягають поверненню Україні без додаткових умов. Гарантії безпеки для України. Ключовий пункт домовленостей. Україна отримає ядерний зонтик від США як гарантію безпеки в разі повторної агресії. Частково розширюється програма постачання озброєння військових технологій для створення оборонного потенціалу. Причини переходу до переговорів. Головні причини. Причини переходу до переговорів. Головні чинники. Масштабні втрати обох сторін, про що відкрито заявив Зеленський. Деморалізація частини російських військ і внутрішній конфлікт еліт у Москві. Економічний і санкційний тиск на Р Ф, що досяг критичного рівня. Прямий ультиматум Вашингтона і Пекіна Патрушева. Або ви припиняєте війну, або втратите контроль над країною. Реакція Кремля. За інформацією джерел, Патрушев погодився на сценарій поступок, оскільки розуміє реальність поразки і ризик втрати влади. Російське суспільство готує через пропаганду, що збереження коридору і Криму – історичний успіх. Частина партії війни Золотов, пригожинці, залишки радикалів ізолюються або усуваються. Психологічний ефект в Україні – поєднання полегшення через припинення бойових дій, гіркоти через збереження Криму під окупацією, розуміння, що збереження державності ядерного захисту – головний здобуток цього етапу. У Р Ф відчуття, що війна програна, незважаючи на символічну перемогу, імовірне посилення еміграції протестних настроїв. Аналітика і оцінка, тактичні наслідки припинення активних бойових дій, розведення військ і стабілізація лінії зіткнення, стратегічні наслідки. Україна отримує міжнародні гарантії, відкриває шлях до відновлення економіки і вступу в євроатлантичні структури. Психологічні наслідки: суспільства обох країн проходитимуть через етап переосмислення війни. Політичні наслідки: в Р Ф починається трансформація режиму, ймовірне поступове усунення Путіна з формальних позицій. Висновок: проект мирної угоди не просто перемир'я, а переформатування архітектури безпеки в Європі. Україна отримує західні гарантії, включно з ядерним зонтиком США. Р Ф рятує обличчя за рахунок утримання сухопутного коридору до Криму. Глобальні гравці США, Китай, арабські країни беруть під контроль подальший розвиток конфлікту. Це фактичне визнання Кремлем неможливості перемоги та кінець епохи масштабної агресії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.